Коли під час дискомфорту і під час якого дискомфорту варто звертатись до лікаря? В принципі, у вас може бути такий нюанс, що ви просто десь потягнули м'яз або перенавантажили, тобто треба вміти розрізняти м'язевий дисбаланс, тобто або крепатуру, ту саму, яка в м'язах, від того, яка в сухожиллях чи в суглобах. Мене часто питають, як це розрізнити. Дивіться, біль в м'язах, вона більш е, глуха, і, в принципі, якщо ви потягнули м'яз, він починає проходити за два-три дні. Тобто м'язи, як я казав на початку, мають доволі хороше кровозабезпечення, і за рахунок цього вони швидше відновлюються. Біль в плані зв'язок, в плані суглобів, сухожиль, вона або дуже різка і гостра, або дуже ниюча і постійна. Тобто, що відрізняє, в принципі, травматизацію, що ви вже травмувались, від легкого дискомфорту? Легкий дискомфорт у вас, ви, наприклад, щось робите, у вас під час руху проявляється біль, і потім він проходить. Якщо ви розумієте, що у вас починає цей біль проявлятися системно, він наростає, він не проходить, тобто або цей біль відбувається постійно, тобто постійно під час активності, або постійно навіть після пробіжок, це вже маркер того, що вам потрібно звернутися до якогось спеціаліста і зрозуміти, в чому може заключатися проблема.